п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень за лот із п'яти кілограм чоловічих боксерів від бренду Primark. Це у нас буде приблизно сімдесят дві позиції в лоті. Нагадаю, п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень за цілих п'ять кілограм чоловічих боксерів. Погляньте, скільки їх багацько, і переважно тут будуть сірі, темно-сині, темно якісь зелені, чорні, біленькі. Давайте з вами більш детально розглянемо. Класно, що присутні ось ці нові модельки, в яких є ось цей вільний доступ саме. Є як і кольорові, але вони будуть, е, ізрідка попадатися. Нагадаю, приблизно сімдесят чотири гривні буде в лоті. М'яка, приємна до тіла бавовна з додаванням еластану. Можуть ось такі сімейники попадатися. Е, посадка середня, зручна, добре фіксується на талії, добре тягнуться, не обмежують рухи, мають плоскі шви, е, що призв-, ну, не призводить до натирання. Пояс е-, еластичний, не тисне, різні брендовочки на поясах є, як можемо бачити. Комфорт упродовж дня, стильний базовий дизайн, ідеально сидять по фігурці, розміри ікс ес, S, M, L, ікс ел, два ікс ел. І ось такі кольорові можуть різні попадатись. Загалом це дуже крута пропозиція. Переважно це буде класика та десь якісь ось такі цікавенькі, яскраві. Поповнюйте асортимент якісним товаром та давайте заробляти разом. Контакти наших менеджерів будуть під цим відео.